А тут снігу немає.
Того, що я приходжу перед тим, як грати з лопатою, і прибираю його. І вчора прибирала, і минулі вихідні прибирала.
Ага. Ну тут ось лід, тут лід, там от.
Кругом льод. Так, а тут аж висохло.
<clears throat>
Вчора ще мокро було, а зараз сухо. От як.
Ага. А помічники є у вас?
Ні, я сама. А тут же ж недалеко робота, я взяла лопату і мітлу брала.
Ну це ж не порядок, що немає помічників. Ні.
Нічого, я й сама справлюсь. Ось, а тут же ж теж вимітала цією мітлою. Мітлою, тут лопатою, щоб ніде нічого не капало. Спочатку була, дивіться, мі, потім фа, а потім соль. І постійно змінювалася.
Мені цікаво, як ви 2 роки тільки граєте на трубі, як ви по нотам навчилися грати.
Ну, ноти в школі, в середній, загальноосвітній знають всі, повинні знати всі.
Ну я то теж вчив ноти. Ну, одна справа вчити, друга справа грати автоматично.
І знать комбінацію пальців. Я на початку, от бачите, в цьому творі абсолютно немає пальців. Ну там он в кінці тільки там де 4 дієза, ну, для мене, для першокласниці це важкувато. Я собі, щоб для вулиці в стресовій ситуації можна було от тільки в цьому місці. Все остальні пальці я вже знаю.
Це ото один, два, це пальці позначені, да?
Ну да, ось, допустим, першим, другим пальцем взяти. Або другим, першим, другим, другим, третім. Все. Оце от тільки два такта. Все. Все інше в мене нічого не підписано.
Ну, я то розумію, як це можна під час гри, тобто автоматично, щоб воно Ну, динамічно все програвалося.
Я вам відкрию секрет, я художник. У мене пам'ять, як у художника, зорова. Механічна, мені отак от на пам'ять зіграти, ні. Але постав ноти, у мене оці художні образи, я оце, воно якось так
А де ваші картини можна побачити?
дома.
Тільки вдома.
Да.
Багато картин.
Ні, не багато. Я, коли мені дуже-дуже погано, зовсім так погано, що треба аж на стіну дивитися, от тоді я починаю малювати. Я йду до води і малюю. У мене он мольбертів ціла купа дома, один стаціонарний такий, що великий, ну, на одному місці. А то є тринога, такий малесенький, потім такий побільше є. Чотири, мабуть, мольберта дома є.
Ну, картини всі на стінах.
Ні, не всі. Деякі просто у файлах, деякі просто олівцем зроблені. Але я люблю з натури малювати да, природу.
Природу в основному, да?
А взагалі-то в мене така здібність, от якщо мені поставить портрет, я олівцем можу просто його скопіювати. Просто взяти і намалювати.
Ви кажете тільки тоді, коли вам сумно, ви малюєте, а коли весело, не малюється.
Коли весело, у мене дуже багато інших справ. У мене шиття, у мене музика, у мене готовка, печу.
Ну, це дивіться, це як Тарас Шевченко. Коли йому було сумно, він писав вірші. І Кобзар – це взагалі книга суму в нього.
І ще велосипед у мене. Я ж люблю сісти і поїхати отак кілометрів 100.
Ну, велосипед – це тоді, коли весело, правильно? Коли сумно – ні, да?
Коли сумно, це малювання. Я не знаю чому, але от воно от через... От сидиш, і воно заспокоює. Тоді повертається бажання жити.
А музика? Тоді, коли весело, чи вона взагалі постійно?
Музика зараз, музика завжди. Тим паче, що зараз це як обов'язок мій.
Ага.
І мені подобається. Ну, я ж учениця <laughs> тепер, студентка.
Учениця першого класу музичної школи, да?
Да.
А ще такі учениці є там у вашій музичній школі?
Єсть. Одна там доросла. Ну, якщо на трубу брати.
Ну взагалі,
А на віолончелі наш пішов директор музея минувшого художнього Віктор Бажан.
Ага, а коли він?
Пішов на віолончель з 1 вересня.
Да.
<laughs> Да, я його загітувала туди. Да. І він пішов вчитися. Правда, я давно не бачила його. Може, він у себе в музеї там займається, щоб тривоги не заважали.
А він же ж на фортепіано там лунну сонату грав.
Він на віолончель пішов. У нього віолончелі там кілька є, і інструмент є, і йому завжди на скрипку хотілося, але На скрипку вряд ли б його взяли.
Угу. Угу.
Ну, дорослого. А віолончель, маленька дитина туди не піде, дорослого можна.
Виходить, що він теж первачок. От цікаво послухати, як він грає.
Да. Да. Я не знаю, я його просто давно поначалу бачила, він ходив туди, зустрічала, здоровкався. А зараз, можливо, він в музеї просто займається. Там же і на ансамбль він повинен ходити, оцей камерний, <laughs> струнні. Я думаю, можливо, в музеї, бо там же, бо в школі як тривога, заняття прекращаються, і йдеш в підвал. Да. І сидиш. А не займай.
Сидиш і не займаєшся. В підвалі немає занять.
Ну, якщо всі прийдуть з інструментами і почнуть грати, що воно буде?
Ага. Це хіба що якісь філософські музичні розмови.
Ну, тільки можна теоретично, сольфеджіо можна там провести, там вона тихенько, викладачка щось розказує. А грати, ну всі ж сидять, просто чекають. А в музеї ж там він, мабуть, сидить і займається. Я так думаю, чогось. Що?
Ну, правильно, чим ще в музеї займатися, як не грати на віолончелі?
Грати на віолончелі.
А скільки ви вже граєте от сьогодні на морозі? <clears throat>
З 12:30, зараз без 20 два. Значить, година 10.
Година 10, і це ж десь, ну, -3, десь -4, а скільки?
Ні, повинна бути -1, мабуть.
-1, ну це дуже холодно. Ну я стою, от руки в мене мерзнуть.
Та ні.
Ні? О.
Ні, ну трошки там є, ну. Це оце, що тримає іменно трубу. Ця рука ні, а ця то отак от можна погріти і все.
Ага. Ага.
<laughs>
Тобто дискомфорту немає від того, що температура така.
Ні, я думала інше, що труба не буде ходить, грати.
Це ж ви казали, що вона там нагрівається, повітря ж повинно бути тепле.
А я що це помазала перед виходом дорогою змазкою, і ось хорошо.
Ага. Ну нормально, да, все?
Да, смазка дорога, 500 гривень стоїть смазочка ця.
Угу.
От, і воно не замерзає. Нормально. То дивно, дуже дивно, навіть вода не так збирається от тут.
Угу.
Зазвичай
Ну це ж дихання, і в диханні у повітрі є ж волога є, і вона там накопичується, конденсат, да.
конденсат. Да.
Конденсат. То раніше було, що після кожної пісні треба воду зливати. А зараз ось, нема води взагалі.
Тобто виходить -1, це -1, і це цілком комфортна погода для того, щоб влаштувати такий концерт вуличний.
Ну, ви як
Да? Більше години.
виявилося, ось нормально, мені не холодно.
Година — це стандартний концерт, от якби от концерт філармонії це година.
Да, можна і більше.
Що буде, якщо от там вода збирається, а ви її не виймете звідти?
Воно заважає грати. Ну, дмеш, таке дуєш, а воно не дає.
Ага. Мгм.
Ну, просто
Тобто ноти не виходять, да?
це просто старенька труба, і там компресія слаба в неї, і того воно отут просачується водичка, конденсат. В той іншій трубі, в новій, там такого не буває. Ні на морозі, ні на чому. Там взагалі ніколи вода отут не збирається.
Тобто конденсата нема в тій трубі.
Немає. Це просто труба старенька, але з оцією смазкою раніше було після кожної п'єси треба викручувати було, а це помазала можна 3-4.
Ага. Мгм. Мгм. І ви відчуваєте, що там от, що воно зібралось?
Да, я коли дую, і важко дуть починається, і воно хлюпає, буль-буль-буль, там я чую по звуку, що отут всередині труби хлюпа вода.
І, ага. І ви відчуваєте оцей весь тиск от повітря, да, оце в трубі, як воно там.
Да, важче грати. Я тоді ото, ну, дограю п'єсу, а тоді виливаю.
Мгм.
Ну і коли час є, то вже зайвий раз перевірю. Буває не в усіх трьох, а десь в одної тут збереться.
Ага.
Не дуже дорога труба, але хороша.
В Україні таких не виробляють.
Ні-ні-ні.
Взагалі нема українського виробництва труб.
В Англії, з Англії привозили.
Ага.
Ну, хоча ну, запчасті ж, наверное, китайські.
Угу.
А та ж ота Японія, ота там і Ямаха, та там, ну, вона повністю нова. І ця була така, просто ж це зараз я розумію, що чого не можна робити, щоб компресію не поламати.
А принцип труб він однаковий, да? Ну, не так, як у скрипках, там є альт, там іще якісь там.
Да. Ось, наприклад, оцей крон не можна було витягати, а, навірно ж, Діма маленький був, і тягали, витягали, могла я витягати. Якщо оця не нажата, не можна витягати. Якщо витягаєш, то отож портиться компресія. Тільки якщо нажмеш, тоді можна витягати оцей крон.
Угу.
А іначе, якщо тянеш, воно не дає, портиться, отож попортилось.
Угу.
Я могла чистити неправильно, а звідки я могла знати?
Угу. А навіщо оце його витягати? Воно звук якось додає.
А як же, смазувати же ж треба. Ось.
А, витягати, щоб змазати, да?
Повністю оце все смазка тут, і всередині.
Чи воно туди-сюди, це для звука треба?
І для звука теж, для...
Ну, тобто, коли ви граєте, ви його відсуваєте.
Он тиха ніч, я грала, он там третя трубачка аж отак же ж висувала крон. Ви подивіться на відео уважно, там крон висувається на нижніх нотах уже.
Ага. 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 Це для того, щоб
Це ознака професіоналізму вже.
біля вас дуже багато дітей зупиняється і танцюють, і слухають, і пісні співають.
Да. А ось це ви не бачили, я отам стояла, ну вже грудень був, десь початок грудня. І там я грала, що це ж добрий вечір господарю, група дітей, ну, мабуть, чоловік 9 ішло, і якась вихователька з ними. І дівчинка каже, можна з вами стати, ви нам зіграєте, а ми заспіваємо що-небудь. Я кажу, ви знаєте добрий вечір господарю? Да, знаємо. Так вони отак вистояли. Я граю, вони всі гуртом співали. А вона відео зняла, ота жінка.
Ага.
Так цікаво було.
Тобто це відео де-то гуляє просторами інтернету, да, можна пошукати.
Мабуть, да, мабуть. Да, так що співають.
Зараз можна прямо під час ігри мазати, щоб не облизувати губи на вітру.
Ага.
Щас.
Це гігієнічна помада.
Да. Ось. Нівеа.
Ага.
Вона отут, там в мене є, що плюсик намальований, але оця от іменно ось сонечко тут.
Угу.
Короче говоря, можна нею мазати прямо під час ігри. Воно вважається, як вроді водою помочив, що пересихають губи, щоб не облизувати їх на морозі.
Угу.
Бо якщо будеш облизувати, то може потріскатися.
Угу.
А цим нормально.
А до вас часто підходять люди, ті, які проходять поряд?
Да.
І які питання цікаві задають?
Зазвичай військові, там, я не грала «Люди Титани», оце теж в грудні, підходять і кажуть, отам ми слухаємо, каву п'ємо. Тік журавлі сподобалось. А «Люди Титани», каже, ви ще жодного разу не грали, от вивчіть його. І я ото якраз морози були, вдома вивчила.
Ага,
І побачила, аж кажу, я ж вивчила, ото що вони підходили, кажу, то класно. Так що люди
тобто люди замовляють, і ви навіть вчите те, що люди замовили.
Да, «Люди Титани», Тік журавлі, це ж теж військовий з Києва, прям з передової, був у відпустці, і теж він замовив, каже, оцю пісню. Тоже не знали. І Діма тепер грає, і я граю її.
А діти підходять, щось питають.
Діти кажуть, ви так гарно співаєте.
<laughs>
Так гарно співаєте. Дуже часто. Буває, отак стануть і прям дивляться, трубу, що так от в розтруб заглядають. Оце найчастіше.
А жінки?
Жінки, ну, теж хвалять, кажуть, дуже красиво, дуже подобається їм Скрябін. Отут туристів багато. От як туристи у нас в Полтаві, то туристи то підходять прям отам бордюрчик, де отам, коли я там граю, прям сідають на бордюр, на Скрябіна біжать, аж прям страшне.
Ага.
А Жадан і собаки, коли грала Мальви, це ж кажуть, там я не знаю, звідки ті екскурсія була, але кажуть, ну Полтава здивувала, мабуть, харків'яни.
А Скрябіна що саме?
Ну, Океан А, Скрябін мам і старі фотографії.
Ага.
Скрябін. А ще Океан Ельзи, "Обійми мене" і "Не твоя війна". Оце теж подобається.
Тобто оці сучасні мелодії люди замовляють.
Да, подобається.
Відомі сучасні мелодії. Не класику, а тут саме сучасне щось.
Ну, класику я й сама граю, теж подобається класика. Вон, що я там тільки що сказала? Нагадувала якусь пісню.
А вам що більше подобається, класика чи сучасні?
Та мені українські подобаються, воно і класика, і обробки.
Українське що саме? Які саме?
Мені більш повільні твори подобаються.
Ну які? От назвіть
Ну, оці ж два кольори подобаються дуже.
назву.
Два кольори я грала. "Одинокий пастух" дуже подобається.
Ну, це, по суті, це сучасні, можна сказати. Це сучасні твори.
Да, сучасно.
Це не те, що там якогось 19-го, 18-го сторіччя.
Ні, ні, ні. Ось я старі фотографії сьогодні ще не грала, зараз зіграю. Оце ж Скрябіна. Тоже подобається. Хоч воно таке простеньке, так собі, ну. Я спочатку його не грала, а потім зайшло.
Ну, мені, наприклад, подобається таке складне щось, щоб таке аж мозок виворачує.
Ну да. Да. Це складне хорошо грати, коли тепліше трішки буде.
Ага.
Воно тоді пальці швидше бігають. Навіть отой вальс "Місто спить", щоб вигравалися ті пасажі, то треба, ну, або на початку грати, як оце вийшов, <laughs> не під кінець.
Дивіться, це десь уже 1,5 години ви от на морозі даєте оцей концерт.
Та оце ж я ж балакаю.
Ну, однаково, як вам руки, 2 години,
І першої 2 години. Ну, та, а граю півтори.
руки, ноги, як у вас?
От тільки оця рука, я що тут засунула.
Ага. А ноги нормально, да? От.
Ноги нормально, я ж в колготах і в носках.
Не мерзнуть. Ні, ну всі люди в носках, ну тим не менше, інші мерзнуть.
А зазвичай я без колгот.
Ага.
<laughs> Або в одних колготах.
Гаряча женщина, да?
А так колготи і штани.
Ага. Слухав Скрябіна і думав, це аби вам співака поряд. Щоб хтось співав, а ви йому акомпонували. Була така думка чи ні?
Ні.
А чого так?
Того, що коли я хочу грати, я коли виходжу, коли в мене є час і коли хочу. А це з іншою людиною, це треба домовлятися, репетірувати. У мене часу немає.
Ну, якщо це. Ні, якщо це прибрати, а от в принципі. Хтось співає, а ви Акомпануєте, ні?
Я кажу, я люблю одноосібно. Ну, з Дімою можна. Це вдома, от, щоб нікого ніде не збиратися, не собиратися. Інша людина — це все одно зайвий час. У мене його нема. Отак.
Так, щоб гурт, то ні.
Я не хочу, у мене нема часу на це просто.
Ні.
Це коли сама собі хазяйка, коли треба — вийшла, коли хочу — не вийшла. А той буде дзвонить, каже, пішли грати, а я не хочу. Як нема настрою, я грати не буду. Ніхто мене не заставить.
От як проявляється незалежність.
Да.
Незалежність і любов до свободи.
Да.
Воля до свободи.
Незалежність.
Воля, свобода.
Да, да.
Без сала. Співай. Без сала мучу. Та як 150 людей. Чекай, він знімає на відео. Без сала мучусь. Без сала мучусь. <laughs> Дайте хоч трошечки, трошечки сала мені. Без сала, без сала мучусь. Ну що вам стоїть, дайте хоч сала мені. Хліб із сальцем, сало з хлібцем, кожен день би я їв. Сало з хлібцем, хлібчик з сальцем, кожен би день би я їв. Без сала, без сала мучусь. Дайте хоч трошечки, трошечки сала мені. Без сала, без сала мучусь. Дайте хоч трошечки, трошечки сала мені.
Чуєте, як Купе українець і африканець.
І африканець, чорт.
Да, сіли. Африканець, що сісти хочу. Сяду я банан з'їм, те з'їм, те з'їм.
Банан.
Українець, дай мені, дай мені, дай мені. Щось думаю, голодний я без його тут.
Ні. Трава, бур'ян.
Да.
<laughs> Достає сало.
Витягує сало, а той, а може і мені даси попробувати. Та що його пробувати? Сало як сало.
Алілуя. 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 Скільки в тебе печалі,
У полоні печалі.
не треба нести мені квітів надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Браво, маестро!
Браво, маестро!
І святом вас!
Да.
Дай вам Бог здоров'я, щоб ви грали і нас розвлікали.
Да.
Вас теж зі святом.
<laughs> Дякуємо, дякуємо.
А серце у вас...
Все вже закінчили, да?
Так.
Концерт закінчений.
Закінчено.
Це скільки ви програли?
Ну, чистих 2 години точно.
2 години на морозі -1.
Та ну,
І нічого, да?
Вам треба пам'ятник ставити на морозі 3 часа отак грати.
Молодець!
<laughs> 3 часа грати на морозі, да?
Як настрій після концерту вуличного?
нормально.
Надихаюче? Весело чи сумно? Ну,
То я б не сказала, що сумно.
Казали по телевізору, отець Онуфрій на морозі лизнув ручку храма і ждав 3 часа рятувальників, поки його відлучили від церкви. <laughs> Примерз язиком до ручки храму, поки ото гріли і одлучили від церкви.